Заняття «Прийшла весна-красна».
Jamendo dot com.
Закінчилася холодна і сніжна зима.
Jamendo dot com.
Після зими настає весна. Навесні прокидається вся природа. Допомагають малята весні брати місяці.
Jamendo dot com.
Три брати ідуть по світу від зими назустріч літу. Перший пройде тане лід,
Jamendo dot com.
другий пройде всюду квіт,
Jamendo dot com.
третій пройде укрива землю, наче шовк трава. Нерозлучні три брати.
Jamendo dot com.
Не зустрічався з ними ти? Так, дітки, правильно, це весняні місяці – березень, квітень та травень.
Jamendo dot com.
Дітки, навесні день стає довшим, а ніч коротша.
Jamendo dot com.
Навесні сонце підіймається вище, промені дають більше тепла та світла. Сонце розтопило кригу, обігріло землю, почало пробуджувати природу.
Jamendo dot com.
Навесні з'являються весняні квіти – крокуси, підсніжники, проліски, тюльпани, нарциси, кульбаби, конвалії.
Jamendo dot com.
Дітки, подивіться на весняні квіти та запам'ятайте їх.
Jamendo dot com.
Ми з вами пограємо в гру, якої квітки не стало.
Jamendo dot com.
Так, малята, вірно, підсніжник.
Jamendo dot com.
Так, вірно, малята, пролісок.
Jamendo dot com.
Так, вірно, малята, тюльпан. Зігріті сонцем та напоєні водою, прокидаються від сну дерева.
Jamendo dot com.
Починають збільшуватися бруньки та з'являтися листочки.
Jamendo dot com.
Також з приходом весни прокидаються комахи. Зігріті сонечком, вони виповзають із затишних куточків, де спали взимку.
Jamendo dot com.
Навесні дітки з теплих країв прилітають до нас перелітні птахи.
Jamendo dot com.
Повернувшись з теплих країв, птахи будують гнізда, відкладають яйця і висиджують пташенят.
Jamendo dot com.
Дітки, пограємо з вами в гру. Знайдіть та назвіть перелітну пташку. Соловей, лебідь, ластівка, шпак, лелека.
Jamendo dot com.
Вірно, малята? З приходом весни у житті тварин теж відбуваються суттєві зміни.
Jamendo dot com.
Деякі тварини змінюють свої шубки. Зайчик міняє шубку з білої на сіру.
Jamendo dot com.
Білочка навесні міняє сіру шубку на яскраво-коричневу. Навесні у тварин народжуються дитинчата.
Jamendo dot com.
У зайчихи народилися зайченята. З ведмедицею вийшли з берлоги ведмежата. Весна приносить не лише пробудження природи від зимового сну, але й весняні турботи.
Jamendo dot com.
Навесні дерева обрізають, саджають, поливають, обкопують, білять.
Jamendo dot com.
Весною на городі скопують землю, роблять грядки, сіють, саджають овочі.
Jamendo dot com.
В полях трактористи орють землю, а машини-сіялки сіють зернові. Люди радіють, вони чекають гарного врожаю.
Jamendo dot com.
Дітки, пропоную вам пограти. Гра називається «Що потрібно для роботи». Оберіть обладнання, яке необхідно для роботи у садках та на городі.
Jamendo dot com.
Так, малята, вірно. Лопата, лійка, тачка, ножиці для саду, граблі.
Jamendo dot com.
Пропоную вам ще одну гру. Гра називається «Весна яка». Весна яка?
Jamendo dot com.
Квітуча, зелена, сонячна, лагідна, привітна. Весна яка? Світла, співуча, кольорова, веселкова, працьовита.
Jamendo dot com.
Вірно, малята. Сьогодні, мої дорогі дітки, ми з вами дізналися, які зміни відбуваються в природі навесні.
Jamendo dot com.
А зараз, малята, пропоную вам помалювати.
Jamendo dot com.
Jamendo dot com.
До нових зустрічей, малята!
Jamendo dot com.